Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії JBL, серія Stage 3 на артикул даного комплекту 8627. Динаміки розміром 6 на 8 дюймів. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так у нас все упаковано. Динаміки постачаються без захисних решіток. Номінальна потужність даних динаміків заявлена 50 Вт, пікова 250 Вт. Монтажна глибина 7 см у даних динаміків. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози, підвіс гумовий. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість даних динаміків заявлена 92 дБ, опір мають 3 Ом.